Так, добрий раночок. Іду з мамою вибирати рибу. Мы сегодня будем делать уху. Все мама будет делать. А я буду просто наблюдателем, но если надо будет ей помощь, я, конечно же, поможу. А сейчас идем на рыбный рынок. Боже мой, а що це таке?
Buongiorno.
Я в рибі не розбираюся, ну це кальмари.
No, no, più piccolo. No, no, no.
І це все мідії. Це така куча. Що тут? Тут ще другі ракушки. Вони відкриті. Вообще прикол. Тоже ракушки, но в льоді. Там ще ракушки.
No, io chiesto, io chiesto no, no, sì o no, no, no.
Олечка, скажи, пожалуйста, що ми сьогодні купили?
Спігола, рибка, потім спада, а як називається на, по-нашому?
<laughs> Та я откуда знаю.
Риба-меч, риба-меч, кусочок, голову нам подарили з якоїсь риби, яку я не знаю, як називається, ну велика.
Ну, це, скорее всего, було тунец. Ну, очень похоже.
А, може, да, тунець маленький.
<laughs>
Е, потім гамбері, це креветочки.
Э, креветки.
А що ми ще купили?
Оце сьогодні супік буде, оце і уха, конечно.
А, і ще, і, і ще була. Вона дорогенька спігола, але вона саме така вкусна, її жарить можна, вона похожа на наш судачок.
<laughs>
Такий хороший, добрий, жирненький.
Вот такі.
<laughs> Потім, потім покажемо на кухні, що ми купили.
Вот така у нас.
Лучше там.
Вот така у нас буде уха.
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Volant en chemin tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie.
Угу. Мама, що це таке?
Це сальмоне. Сальмоне, голова, голова сальмоне. Ой, а як по-нашому сальмоне? Горбуша, горбуша. О, це горбуша ось така. А? А, а, а.
Цю голову нам подарили. <laughs> Італіянці таке не їдять, а ми їмо.
L'espoir est un plat bien trop vite consommé, et à ce Les repas, je suis habitué, un voleur solitaire et triste à nourrir. Ah, je suis amer, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit. Tant à la vie, jamais on ne me dira que la course aux étoiles.
Додатково мама зробила sugo. Це щось схоже на нашу піджарку, але додається до пасти.
Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous régaler. La fête va enfin commencer. Sortez les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau destin. Une vie à me cacher et puis libre enfin.
Мама накрила.
Побільше юшку будемо варити, да?
У мене зелений. Ще не поспівши. Пахне огірком, кстати.
Щоб пробувати. Пробуємо зелений банан.
Терпкий. Ну, як трава травою.
Він безвкусний і терпкий.
Терпкость.
Не рекомендую. Фе. А що це так?
Ну так, щоб зварилась, потім її витягнемо.
Медуза.
Осьміножки.
Осьминожек. А все, уха буде з е, цією.
З креветками.
Все.
Сокровище моє в Італії. Сало. Стареньке сало.
Креветки готові. Можна кушать. Креветки це?
Антипасто, прима, ой, антипасто — це як закуска перед їдою. Десь перебитий пакетик. Ну.
На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Яка пісня красива.
А я не знаю слов.
Так слухай.
У нас розпаковка Шейна на, на сорок євро.
Ого!
Ми сидимо на полу, тому що ми не знайшли куди сісти. У нас везде, ми зараз вдома не у нас, а у нашої мами, нашої тьоті.
<laughs> Моей мамы и тетя.
Да, і тут, ну, така квартира, не естетик, поэтому вот так вот буде.
Ну, в принципе, в принципе, як і всі італійські квартири без реклами.
Мир на голову. Да, як і наша, теж не естетик.
Да, так что э, наслаждаемся итальянским а, вайбом, атмосферой.
Вайбом.
Да.
Окей, починаємо. Е, Це шопер.
Ксюша, а что же это такое?
А сейчас узнаю. О, хороший пакет. Пакет мы оставим.
Так, ага, все, что нашли.
А такий шоп. Ой, кстати, прикольне качество, попробуй. Твердый. Такий зебра.
Наверное, я тоже закрою.
Він маленький. Я хотіла побільше. Ну ладно, буде маленький. Ще. А, це штука, блін, її сложить надо. Е, Це, короче, штука для украшений.
Давай я сложим.
А, ну та як мені потім тащить назад? Що ти? Ладно. А, це вообще ерунду яку заказала. Я решила це повісити собі на стінку в спальню. Потому що в мене спальня, ну, в такому якомусь стилі бохо. Убого. <laughs> Заказала таку штучку собі на стінку. Что же это такое? А, це топик. Да, це обычный черный топ. Е, а що це таке? А, це штучки, ну це теж, знаєте, такі штучки, е, коли м, большая одежда в поясі, і такі булавочки, щоб е, ну, сделать менший розмір.
Э, замість пояса, получается.
Да, такі, як це називаються. Так. Це у що це?
<laughs> Що це таке?
Я навіть не догадуюсь, що це.
А я знаю, що це таке. Це можуть бути ці.
А що? А, це вішалка для сумок в шкаф. Отака от красота. Наконец-то мої сумки не будуть валятися по всій квартирі, Владушонка.
О, прикольно.
З чим тебе і поздравляю.
Тепер будуть валятися тільки мої.
Ой, це я ждала більше всього, хоч би мені підійшов. Отака от жилеточка джинсова. Блін, класно.
О, ого.
Скажи. А, це футболка просто біла.
Дейзі, це офігенно. Ну, я там заказувала своє пальто в Дейзі.
Ну, це таке саме, як і Шейн.
Ну, це Шейн, да, це Шейн, но все равно.
Этот, це футболку я заказала, потому що я подумала, а ще щось. А, це сантиметри. Я просто хочу собі в комнату нову штору. Тобі що? От така от розпаковка на сорок євро. Нормально, кстати. Или дофига. Не, кстати, сорок євро дофига, а що я нічого не купила?
Футболка скільки стоила?
А я не знаю.
Багатенько.
Окей, ми йдемо кушать уху.
Уху, Мама зварила пасту, добавила sugo, і така прелесть получилась. Так, достаю красиву тарелочку. І для Ксюшки.
Ой-ой, хто положив ложку так? Я? Ну, готова.
Да, у нас у всіх різний напій. Я проходила мимо цих е, стульчиків і така, ну, подивилась, така, усміхнулась немножечко. Ну, почула случайно разговор італьянців, які теж проходили мимо, і мужчина такий каже: "Ну тільки в Кротонах може бути таке". А я з ним погоджуюсь. Ну, шикарний стульчик, но прив'язаний возле моря. Я б також хотіла показати один із варіантів sugo, але з рибою. Головні інгредієнти – це консерва з риби, томатна паста, в принципі, все. Все інше додається за бажанням. Наприклад, це може бути цибулька, чесничок, різні спеції. Я ще додаю імбір і соєвий соус. Цей рецепт мені показала одна дівчинка, яка українка, але вона довгий час проживала в Італії. Пропорції можна подивитися в інтернеті або робити на глаз, тому що все залежить від вашого смаку. А також буде смачно під кінець додати води половину від томатної пасти і зачекати, поки вона трохи випарується. На вечерю я вирішила зварити незвичайну пасту, а саме кьоккі ді патати. Тобто воно зроблено з картоплі. Залишаємо наше sugo трохи відпочити. Кьоккі дуже швидко готуються. Залишаємо трохи водички, що називають бродіно, і додаємо наше sugo. За смаком пармезан. Кажемо buon appetito і дегустуємо.
Вибачайте, я теж люблю дивитися відоси, коли кушаю, поэтому пока.
Як варіант, мажемо на хліб і смакуємо наступного дня.